Активісти Кіровоградського Євромайдану знову зібрали віче. Організували зібрання у зв'язку з призначенням на посаду голови обласної державної адміністрації Сергія Кузьменка. На площі Героїв Майдану зібралось близько сотні активістів. Учасники вічі прийшли висловити свою незгоду з рішенням президента про призначення очільником Кіровоградщини Сергія Кузьменка. Також під час вічі євромайданівці продовжили збір підписів під зверненням до Порошенка з вимогою відмінити указ про призначення. У результаті присутні ухвалили рішення запросити новопризначеного голову області на зустріч, щоб йому передати свої вимоги. А акцію протесту оголосили безстроковою.
Було прийнято рішення безстрокова акція. Що це означає? Поки не буде виконано наші вимоги, ми звідси не підемо. Ми дотримуємося свого слова. І далі буде так, як ми скажемо. Тому що помилки, які були у попередників, не враховані.
Можливо, ми десь чогось не розуміємо. Ну те, що однозначно людина, яка була в команді Януковича, яка, вибачте, будь ласка, на лідерських посадах була, а потім через півроку вона вже інша, ну не буває так.